Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі D1. І ми продовжуємо. Чергова патріотична марка від Укрпошти «Сіль землі». Присвятили її до Дня піхоти. Спецпогашення штемпелем відбулося в усіх регіонах України. Як презентували поштову благодійну марку на Дніпропетровщині, бачила моя колега, журналістка Валерія Баранець.
Ми знаходимось біля інсталяції «Путями Донбасу». І саме тут сьогодні відбувається спецпогашення нової поштової марки «Сіль землі», яка присвячена всім українським піхотинцям.
У нас і мирне небо над головою, тому що вони стримують противника, вони спочатку заходять, штурмують, зачищають спостережні пости противника, вогневі позиції, потім заходить наша піхота, вже закріплюється на цих визначених місцях і тримають оборону наших міст, областей. Дуже велика честь нашій піхоті, нашим штурмовикам, котрі полягли за нашу рідну землю.
Автором випуску став відомий український художник Андрій Єрмоленко. Він зобразив українського військового, який берцями розтоптує двоголового орла. Сильний символ перемоги над агресором та незламності українців.
Напевно, це самий цінний елемент, котрий в нас є, тому що дрони можна придбати, залізо у вигляді танків можна чи полагодити, чи придумати. Люди, їх не відновиш. І ми, як Укрпошта, віддаємо шану цьому роду військ. Без них ми можемо тільки захищатись.
Цей випуск вшановує незламних воїнів-піхотинців, які стали опорою української армії. Валерія Баранець, Данило Скрипник. Новини D1.